З цими акумуляторами вона не працює, ця косарочка, з турбами. Я думаю, що і з іншими дешевими вона також не буде працювати. А от з максимальними, з максами, профі, там, універсалами, як їх ще називають, чотенько робить. Майже чуть ми не відправили її не з тими акумуляторами. Вчасно був виявлений цей момент, про який ніхто не знав. Ні я не знав, ні наш торговий по прокрафту, ні менеджер, там питання, там навіть регіональний був у нас на офісі теж питання було задано і не було на нього правильна відповідь надана. Але тестом, перевіркою виявилося, що вони не працюють. Відповідно, поставили правильні акумулятори, косарочка запрацювала, чотенько зараз їде до клієнта. Комплект такої косарки із максимальними четверками у нас получився 8800, якщо не помиляюсь. Там невеличку знижку на акумулятори зробили, подвійна зарядка і сама газонокосарка. Сама косарка стоїть 5400, якщо не помиляюсь. Всі ціни є у нас на сайті, все в наявності. Магазин "Болгарка", контакти в шапці профілю.